Всім привіт! Іспанія, Мадрид. Рада всіх вітати, гостей також. І сьогодні приготуємо неперевершений морквяно-сирний пиріг. Надзвичайно просто готується, і він такий соковитий, ніжний, ароматний. Якщо ви прихильники морквяного торта і ніжного сирника, цей рецепт для вас. Якщо ви зацікавлені, залишайтесь зі мною і починаємо!
Список всіх інгредієнтів також є в описі під відео. Вага моркви і яблука в чистому натертому вигляді. Яйця і цукор збиваємо на сильних обертах до побіління і збільшення в об'ємі. Після чого зменшуємо оберти на мінімум і додаємо олію. Все перемішали і додаємо сухі інгредієнти. Ось так. Борошно, кориця і сода. Перемішуємо і просіюємо. Міксером на малих обертах або вінчиком перемішуємо до однорідності. Мішати довго не треба, тільки об'єднати інгредієнти. Перейдемо з лопаткою, тісто ось таке рідкувате. І додаємо натерту моркву і яблуко. Все гарно перемішуємо лопаткою. І я додаю горіхи з родзинками в одинакових пропорціях. Можете додати тільки горіхи. Родзинки промила і просушила. При випіканні вони розм'якнуть. Ось так перемішали і накрили рушничком. Сирник. Крохмаль кукурудзяний можете замінити на борошно. Крем-сир, ванільний цукор, цедра лимона. Зачіплюємо тільки жовту частину, біла гірчить. Мед. Все перемішуємо до однорідності. Ось так. Додаємо одне яйце і теж все гарно перемішуємо.
Ось так перейдемо з лопаткою і додаємо крохмаль. Перемішуємо і все готово. Я вже підготувала керамічну форму, розміри двадцять шість на вісімнадцять або кругла на двадцять чотири сантиметри. Змастила маслом і присипала борошном. На дно форми виливаємо морквяний пиріг. Розрівнюємо. Ось так все по кутиках гарно. І викладаємо зверху маленькими порціями сирну суміш. Легенько розрівнюємо по всій формі. І за бажанням прикрашаємо горішками. Випікаємо сто вісімдесят градусів верх-низ без конвекції. Я випікала сорок п'ять хвилин. Керамічна форма трохи довше розігрівається. Він має трішки підрум'янитись. Ось так піднімається і трошки трясеться. Ось так. Виключаємо і залишаємо привідкритою дверкою, щоб пиріг поступово вистигав. Коли повністю вистигне, виймаємо з форми. Якщо ви не впевнені в своїй формі, на дно постеліть пергамент. Ніж йде як по маслу. Подивіться, який він в розрізі. А який він смачний, ніжний. От якраз яблуко додало ще більшої ніжності. Ароматний. Друзі, смакота. Приготуйте раз і ви будете готувати його другий, п'ятий і десятий. Впевнена, буде вашим фаворитом. Ідеальний як на сніданок, так і просто до чаю або до кави. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми зустрінемось в наступному відео. До зустрічі! Я тут залишусь смакувати.